17 січня на території Острозького державного історико-культурного заповідника відкрилася унікальна виставка міні-скульптури молодого митця зі Славути Костянтина Сапошка. Експозиція, до якої, зокрема, увійшли і роботи з самого раннього періоду творчості автора, в Острозі представлена вперше.
Автор написав нам на електронну почту нашого заповідника, що хоче у нас виставити свою виставку скульптури-мініатюри. І ми дали добро, сказали, що так, звичайно, ми погодилися.
Творчий доробок Костянтина Сапошка налічує 48 робіт різного жанру. Свої шедеври він почав створювати ще у 2013 році, спочатку із гіпсу, а згодом з графіту. Основним матеріалом для скульптора став слугувати грифель олівця, на якому він і створює свої дивовижні міні-скульптури. Наймініатюрніші з них сягають у розмірах 2 мм та зроблені без застосування додаткових оптичних приладів. Втілюючи задумане, Костянтин послуговується лише власним зором. Він також захоплюється живописом, керамікою та різьбою по дереву. Його унікальні скульптури-мініатюри представлені у музеях Славути й Нетішина, а також знаходяться у приватних колекціях багатьох країн світу. Виставка, до якої увійшла більша частина творчого доробку славутського майстра, організована з благодійною метою.
Головна місія цієї виставки не тільки показати нам свої роботи, а й зібрати кошти на військовий автомобіль окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
У музеї представлена надзвичайно велика колекція різноманітних експонатів, давніх археологічних знахідок, старовинних предметів побуту, зброї, живопису та тематичних інсталяцій. Та й сама замкова споруда уособлює в собі цілу історичну епоху надбань періоду князівства, побачити які можна, відвідавши музей в Острозі.
Запрошую вас всіх бажаючих відвідати наш заповідник, оглянути не тільки наш музей, а й оглянути виставку, зокрема цю, і долучитися до збору коштів на благодійність, щоб зібрати на військовий автомобіль.
Виставка міні-скульптур автора Костянтина Сапошка діятиме протягом 2 місяців до 17 березня. Тож усі охочі можуть відвідати її, доторкнутися до прекрасного та зробити свій внесок у перемогу.